А далі поговоримо про те, в чому росіяни і справді профі. І ми зараз не жартуємо, мова про пропаганду.
О, так.
На вигадку фейків Кремль витрачає, щоб ви розуміли, не менше грошей, ніж на снаряди.
Угу.
Я навіть не буду рейтинг складати, ми всі пам'ятаємо ось ті фейки про біолабораторії, про наших комарів, бойових
Так. О, так.
Гуси, гуси
Гуси.
гусей.
Так, так.
бойові, та.
Так, а чого варті тільки ось ті чорні трансплантологи, нібито Збройних сил України, які крадуть органи вбитих солдатів.
О, так.
Причому росіяни поширюють свою брехню на всіх рівнях, від сумнівних груп в Фейсбуці до Генасамблеї ООН.
Угу.
І попри те, що от ви щойно назвали, все одно улюблена тема росіян – це мовні суперечки.
Ну так.
Завжди це було і так і залишається.
Угу.
Кремлівські боти вміло роздмухують скандали там, де їх взагалі не мало би бути. Тож ми, прокидайся, вирішили згадати найбільш мовні фейки. Давайте дивитись.
На п'ятому місці нашого рейтингу мовних фейків від росіян історія про так звані мовні патрулі. Пропагандисти активно брешуть, що українських дітей, які говорять російською, суворо карають. У мережі навіть поширювали ось цю світлину, де дівчинку нібито змушують сидіти спиною до класу з табличкою «Розмовляє російською». Так вороги хочуть сформувати хибне уявлення про утиски російськомовних в Україні, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Там додають, що російська пропаганда систематично вигадує подібні історії для виправдання своєї агресії з захистом російськомовних. На четвертому місці рейтингу «Прокидайся» фейк про те, що українська вихователька нібито вимила дитині рот з милом за розмови російською мовою. Окупанти вказують, що це сталося буцімто у Вінниці в межах виховної роботи. До новини ще й прикріпили відео придуманої письмової скарги у профільні структури від матері постраждалої дитини. У Центрі протидії дезінформації перевірили вкид. У департаменті гуманітарної політики Вінницької ОВА повідомили, що дитини, про яку йшлося в листі, не існує. Вигаданою виявилася і вихователька дитячого закладу. Історії про штрафи за російську на перервах на третьому місці рейтингу. Мовляв, українська влада прийняла відповідний закон, і тепер викладачі та керівництво школи підслуховує розмови дітей. Однак в Україні немає жодних штрафів за використання російської мови у сфері особистого спілкування, повідомляє український фактчекінговий проєкт «StopFake». Закон про забезпечення функціонування української мови як державної не забороняє вживання будь-якої зручної мови в особистих розмовах.
Срібло рейтингу мовних фейків від росіян отримує відео, над яким кремлівським найманцям і справді довелося працювати. Росіяни змонтували фальшивий ролик, який начебто крутили на українських каналах. В анімаційному ролику хлопчик з українською символікою почув, як його сестра слухає пісню російських виконавців. Після цього взяв до рук телефон, щоби нібито донести на неї правоохоронцям. Далі на екрані з'являється номер гарячої лінії ес бе у. Таке відео опублікували одразу в кількох соцмережах. Це ще один вкид ерефії. Таких роликів ніколи не транслювали на українському телебаченні. І нарешті золото нашого рейтингу отримує російський вкид до Дня Святого Миколая. шостого грудня у соцмережах російські пропагандисти опублікували скриншот-підробку. Мати нібито російською запитала у чаті львівського садочка, чому її дитина єдина в групі не отримала подарунок. А у відповідь почула, що Миколай прийняв рішення нічого не дарувати московоротим. Цей скриншот наробив дуже багато галасу, його перепостили навіть українські канали-мільйонники у Телеграмі. Хоча і сам допис, і сторінка, з якої його опублікували, зник буквально за годину. Загалом за останні п'ять місяців медійники спростували майже дев'ятсот російських фейків у десяти регіонах України, підрахували в Інституті масової інформації. Серед них не тільки мовні фейки, а й вкиди про мобілізацію, обстріли та екологію.